Часто в нашому житті ми так запалюємось якоюсь справою, що не знаємо ні міри, ні межі. Та буває й навпаки. За деякі справи ми й не думаємо братися, хоча не знати, які б важливі вони були. Людину, котра в одному переборщує, а в іншому не дотягує, називаємо непоміркованою. Брак у неї рівноваги духа. Як радіє, веселиться, то безтями, а як сумує, до розпуки. Пречиста Діва Марія – це прегарний зразок для нас у тій чесноті. Вона ніколи не переходила меж ні одного, ані другого. Дуже раділа, коли її сина Ісуса вітав народ у квітну неділю. Але радість не переходила в гордість, і не читаємо, щоб вона шукала для себе похвали, коли її сина вихваляли. Вона дуже страждала над мертвим тілом Ісуса, проте її біль не доходив до розпуки. Марія стояла коло Христа. Кожне діло, слово Марії було помірковане. Як почуємо слово поміркованість, то, звичайно, зараз пристосовуємо його до пиятики чи їди. Міру маємо мати також у кожному ділі й слові. Подумаймо, скільки не раз є перебільшення у нашім відношенні до приятелів, знайомих, а як мало є тієї щирості в нашій власній родині. Там аж поза межі виходимо, щоб іншому приподобатися, а тут і те, що обов'язкове, часом далеко нижче від норми. Скільки не раз праці, нервів, здоров'я витрачаємо, щоб тільки нагромадити того земського добра, а як мало дбаємо про вічне, що має правдиву вартість. Те саме можемо сказати й про нашу працю в суспільстві. Часто ми піддаємо всі свої сили, направду покладаємо душу й тіло на політичному, соціальному й громадському жертівниках, а вдома діти, жінка занедбані, або й навпаки діється.
Поміркований християнин старається ані переборщувати, ані не дотягати. В кожній добрій справі, бесіді він бере участь, допомагає, але завжди дивиться, щоб це не було кривдою для інших, не менш важливих справ. Його дороговказом є святе Євангеліє. Там він добачає, що ані поважна пересторога перед пустою славою, ані прилюдне картання фарисеїв за їхнє зверхнє тільки зберігання приписів не противиться наказові Христа. Так нехай сяє ваше світло перед людьми, щоб вони, бачивши ваші добрі діла, прославляли Отця вашого на небесах. Хай благословиться пресвяте і непорочне зачаття Пречистої Діви Марії, Матері Божої.